І духові твоєму. Від Матфея святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. Одного разу 11 учеників пішли в Галилею на гору, куди звелів їм Ісус. І, побачивши Його, поклонились Йому, деякі засумнівались. І, наблизившись, Ісус сказав їм: «Дана мені всяка влада на небі і на землі. Отже, йдіть, навчайте всі народи, хрестячи їх во ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх зберігати все, що я заповів вам. І ось я з вами по всі дні до кінця віку. Амінь». Бувайте.
Господу помолимся, промовмо всі.
Господи, помилуй, Господи, помилуй,
Господи, благословенний храм сей. Господу помолимось, промовмо всі. Благословен край сей.
Господи, помилуй.
Промовмо всі. Благословен люд цей.
Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Благословен прич сей.
За преподобного отця нашого Онуфрія помолимось і промовимо всі. Свято вітаю! Свято! За преподобного отця нашого Онуфрія помолимось. І Онуфрія моли Бога.